Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на Радіо Буг. А сьогодні в нашій студії Діана Дубровська, лікар-педіатр, а також експерт з грудного вигодовування. Я думаю, що Діана сьогодні розповість багато чого цікавого, тому привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з тобою поговоримо і взагалі твій шлях в медицину, з чого він почався, чому педіатрія, чому дітки, чому ти не пішла, знаєш, не знаю, логістом кудись чи вчителькою, от саме тому. І багато питань розберемо, які цікавлять мам. Знаходила я ці питання в соцмережах, люди дійсно цікавляться, їм важливо, і інколи просто нема коли звернутися до лікаря, то от якраз сьогодні ти зможеш нам про це розказати. Будемо знайомитися спочатку з тобою особисто. Скажи, будь ласка, ти де ти навчалася?
Навчалася в Київському медичному університеті, потім інтернатуру проходила на базі Нововолинської лікарні в стаціонарі в дитячому відділенні.
Тобто дитяче відділення, дітки тебе завжди цікавили, як їх лікувати?
Ні, насправді, шість років навчання в медичному університеті я хотіла бути акушер-гінекологом, але е, розподіл в медичному університеті – це все дуже складно і дуже серйозно. І або була, був варіант платної форми навчання, де треба було там нормальні кошти платити, або був варіант іти педіатром.
І?
І ось я вибрала педіатрію, і за два роки інтернатури вона мені дуже сильно полюбилася. І я тепер не жалію, що я вибрала цей шлях, і це мені подобається.
Я знаю, що ти взагалі багато чого розвиваєшся, на курси їздиш, щось вивчаєш, тобто ти не зупиняєшся на досягнутому, знаєш, як кажуть, вивчилася і все. Ні, ти намагаєшся опановувати якісь нові, нові техніки, якісь там цікавинки, то це дуже приємно, тому що молоді лікарі якраз цим і, знаєш, заохочують мам трошки приєднуватися до сучасних тенденцій. І скажи, ти працюєш з дітками з якого року?
Від народження і до вісімнадцяти років.
Ага, тобто можна звертатися з народження вже.
Так, так.
І ще про лактацію, про грудне вигодовування. Ти теж вивчала додатково цю тему?
Так, тому що насправді в медичному університеті ця тема дуже коротко пояснена, і немає цих різних аспектів і так далі. Тобто, якщо хочеш розвиватися в цьому напрямку, то потрібно додатково іти вчитися, здобувати ще додатково знання і так далі.
Тобто це теж тебе цікава ця тема.
Так.
От якраз добре, тому що питання в нас стосується оцього всього. І перше питання від наших слухачів: які поточні нормативи ваги і зросту для дитини і як часто їх перевіряють у педіатра?
Коли дитинка народжується, вона приходить до педіатра, і до року кожного місяця дитина відвідує педіатра. І, відповідно, є норми набору ваги, Е, там, наприклад, в перші півроку дитина повинна набирати п'ятсот, сімсот, від п'ятсот до сімсот грам. Це вар-, вважається нормою. Якщо ми бачимо, що дитина набирає менше, тоді ми звертаємо увагу на те, як дитина вигодовується, чи вистачає її годування, чи не потрібно щось додати і так далі. Тобто в кожному вже індивідуальному випадку там дивимося, коригуємо і так далі.
Ти пам'ятаєш випадок, коли в тебе була, наприклад, дитинка якась дуже велика, дуже висока народилась, або, навпаки, дуже маленька?
Е, ну, дуже велика, це, напевно, п'ять з копійками кілограм була дитина. Ну, але для, не для кого це не новина, тому що такі діти частенько народжуються і це, ну, нормою вважається.
А як правильно доглядати за пупчиком дитини? Це теж дуже важливо. Він там по-іншому, він вам відпадати має на якийсь там певний день. Так, як правильно? Мазати йодом, кажуть.
Ні, зараз взагалі по сучасних рекомендаціях нічим не потрібно мазати, як раніше мазали зеленкою, всі привикли. Зараз цього не потрібно робити, просто звичайний догляд, купання дитини кожного дня. І важливо після купання просто його підсушити сухеньким спонжиком, щоб не було оцього мокрого середовища, і все. І просто спостерігати, щоб не з'являвся запах, не було почервоніння навколо пупка, і все.
Кажуть, що грижі ще так само по пупку можна відзначити, що грижі, і дуже часто теж були випадки, коли діток їм пупок заліплювали е, лейкопластирем для того, щоб ніби якось там скоригувати.
Угу.
Це як ти до цього відносишся?
Негативно, тому що насправді до п'яти років формується оце от пупкове кільце, і не потрібно робити додаткові ці всі маніпуляції. Тобто варто, да, від, варто відвідати доказового хорошого дитячого хірурга, якщо мама хоче для свого власного спокою, і просто чекати і спостерігати.
Достатньо визначати, коли дитинка голодна, коли їй достатньо молока, достатньо харчування чи недостатньо. Крім того, що вона кричить.
В першу чергу ми дивимося на набір ваги. Оце нам дуже важливо. Тобто, якщо дитина, наприклад, набирає норму або навіть більше, ніж норму, яку вона повинна набрати за місяць, то ми взагалі не думаємо за те, що там дитині чогось там не вистачає. Тому що дитина може плакати з різних факторів, і особливо, коли це тільки новонароджена дитина. Я завжди пояснюю майбутнім мамам, що дитина в перші дні може плакати навіть із-за того, що їй потрібно пристосуватися до нового середовища. Тому що дев'ять місяців дитина була в теплому середовищі, темному середовищі, під серцем мами, коли вона чула один той самий звук. А тут вона народжується зовсім в інше середовище, де є море подразників, де для дитини все абсолютно знайоме, і їй треба пристосуватися до цього середовища. Точно так само, як і мамі треба пристосуватися до дитини і розуміти, що ж дитина хоче в саме цей момент.
А як ти відносишся до вакцинації? Потрібна вона чи не потрібна?
Позитивно відношуся і обов'язково, не дарма у нас в державі придумані обов'язкові вакцини, які треба обов'язково робити по календарю вакцинації. Це завжди е, педіатр попереджає, коли потрібно, тобто педіатр веде цей календар, е, повідомляє мамі, коли його роби, коли яке щеплення потрібно робити. Е, і завжди своїм пацієнтам я рекомендую і додаткові щеплення, тому що вони реально важливі і захищають дитину від багатьох серйозних захворювань.
Так, насправді, наприклад, щеплення по менінгококовій інфекції, воно було, навіть я задумувалася свою дитину прищеплювати, тому що це, ну, це так прям страшно, важливо.
Страшно, так.
Але скажи, якщо, наприклад, закінчується вакцина десь у лікарні, і ти пропускаєш певний момент, ну, від, відтерміновуєш не в певний от місяць, як потрібно по календарю, а трошечки він стягується, зміщується. Це нормально? Чи це вже вона буде недіюча потім?
Так, нормально. Нормально. Є, наприклад, батьки, які там до певного віку дитині не робили вакцинації взагалі, але там, наприклад, прийшов дитині рік, і вони вирішили робити вакцинацію. І є таке поняття, як вакцинація по порушеному календарю. Тобто воно потім зовсім по іншій схемі робляться вакцини, але їх можна робити і все окей.
А вакцини, скажи, є батьки, які купують вакцини. Маю на увазі такі звичайні, ті, що потрібно по календарю, але вони їх купують.
Угу.
В чому різниця між цими і тими?
Різниця просто між виробником і якщо, наприклад, ідуть наші державні вакцини, які забезпечуються державою, то, наприклад, іде одна вакцина, ту, що, наприклад, першу треба робити, вона іде в двох уколах. Тобто дитина за раз має отримати дві вакцини. А якщо ми, наприклад, беремо куплену вакцину, там іде шість компонентів в одному шприці. Тобто дитина замість двох уколів отримує тільки один.
Ага. Тобто один раз колоть, але шість компонентів. Тобто захист, а перенос, е, реакція дитини яка?
Так, так. Однакова. Тобто не можна сказати, що державні вакцини вони гірші, а ті, що батьки куплять, то дитина буде там краще переносити, або там кращий імунітет буде вироблятися. Тобто і ті, і ті вакцини вони є абсолютно безпечними, дослідженими і ніяких там побічних реакцій поганих не буде.
Ти от як педіатр можеш сказати, що, можливо, реакція яка може бути на вакцини?
Може бути підвищення температури, якщо ми говоримо, наприклад, там дифтерія, правець, поліомієліт і так далі. Підвищення температури, слабкість дитини, млявість. Якщо ж ми, наприклад, говоримо про ротавірусну інфекцію, це додаткова вакцина, може бути рвота там одноразова, теж підвищення температури, діарея слабка і все, в принципі.
І все. Але захист у вас буде набагато років, і, і це так само буде педіатр слідкувати потім, так? Який певний період, знову ж таки, до вісімнадцяти років, так, веде педіатр?
Так, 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 так.
Бо я знаю, що там ще вакцина якась шістнадцять робиться.
Так, в шістнадцять робиться, і тоді кожних десять років, тобто в двадцять шість, в тридцять шість, і тобто далі вже сімейний лікар за цим буде слідкувати.
Добре, скажи, будь ласка, про вітаміни. І що б ти порадила діткам, які вітаміни? Так само потім ми перейдемо до противірусних препаратів і антибіотиків. Це теж дуже цікавить батьків, слухачів наших, які запитують, варто, не вір, не варто додавати, тому що літо, кажуть, краще вітаміни з городу, там, не знаю, з садка, чи ні, чи купувати все-таки?
Це правда. Краще дитині потратити ці гроші замість вітамінів, купити дійсно фрукти, овочі, ягоди, від яких реально дитина отримає користь. А вітаміни ми призначаємо тільки після того, коли здала дитина аналізи, і ми бачимо, що там є дефіцит, який треба скоригувати, призначивши певні препарати. Якщо ми не бачимо аналізів і не бачимо, чи є в цьому потреба, то вітаміни краще не призначати. Особливо, коли люблять призначати комплекси вітамінів, вони насправді абсолютно майже не е, засвоюються в організмі, тому що є таке поняття, коли вітамін руйнує вітамін, коли вони не можуть бути в комплексі одночасно прийняті. Тобто між ними хоча б година, дві мусить бути перерви, а вони в одній таблетці в нас. І вони просто руйнують один одного, та.
А, і ще й таке. Тобто просто недоцільно їх приймати.
Так.
Є такий аналіз, який показує, яких вітамінів недостатньо, крім вітаміну Д.
Е, є комплексні е, аналізи, де здаються, типу, е, розгорнутий е, перелік вітамінів, е, які можемо отримати. Ну, найчастіше це вітамін Д ми здаємо.
Так, я знаю, що теж важливо, так, вітамін Д.
Те, що нам важливо, так.
Добре, а тепер до противовірусних перейдемо. У нас сезон скоро буде осені. Дуже багато людей буде пити противірусні препарати для того, щоб якось уберегти себе від ГРВІ, ОРВІ, грипів. Тому що ти можеш сказати з цього приводу?
Абсолютно недоказово. Своїм пацієнтам я такі препарати не призначаю. І е, хто читає мої дописи в Інстаграмі, в мене є допис про противірусні препарати. І там я написала фразу, яка була сказана моїм викладачем в університеті, що коли ви приймаєте противірусні препарати, ви хворієте сім днів, а коли ви їх не приймаєте, то тиждень.
Те саме.
Тобто, та, тобто не скорочується абсолютно і нічого корисного не дає.
<laughs> А антибіотики, коли їх варто приймати?
Антибіотики варто приймати при певних захворюваннях, які е, типу є бактеріальними. Наприклад, якщо в дитини є гострий гнійний отит, ми можемо призначити антибіотик. Якщо є бактеріальна пневмонія, ми можемо призначити антибіотик. І ряд інших бактеріальних захворювань, тоді призначається антибіотик, але не на всі – температура, кашель і так далі.
А, тобто спочатку ти здаєш аналіз, розумієш по аналізу, бактеріальна чи вірусна, а тоді, відповідно, лікар уже призначає, що і краще.
Так. Так.
Тоді самолікуванням люди не займаємося.
Не займаємося. І якщо, наприклад, такі бувають випадки, там три дитина дня температурить, це окей. Якщо ваша дитина температурить далі, то тоді признач... призначимо антибіотик. Але, ну, сен...
Але тоді здавати треба аналіз, напевне.
Але сенсу там в ньому немає. Ну, по днях просто ми не орієнтуємося.
А скажи про прикорм тепер. Ти теж з маленькими дітками працюєш. Коли варто його починати вводити, щоб він не зашкодив організму маленького такого пацієнта?
Шести місяців. По рекомендаціям ми починаємо вводити з шести місяців. Починаємо поступово зі всіх продуктів, даємо і овочі, і фрукти, і кисломолочні продукти. Обов'язково вводимо алергени, щоб їх поступово ввести до року. Тому що вже є дослідження, які доводять те, що якщо е, алергени були введені до року, то ймовірність алергії в старшому віці, вона набагато знижується.
Ага, то дивись, який секрет. Колись наші мами-бабусі казали, не можна їсти там червоне, тому що буде алергія. І ми не їли, а потім виростаємо і алергія, да?
Да.
Тобто краще вводити потрошки, помаленьку, а водичка?
Водичка теж спочатку прикорму,
Спочатку прикорм, не раніше.
не раніше.
Добре. Скажи тепер, як визначити, наприклад, сигнали відкладеного розвитку в дитини, якщо там щось не так з нею, хто це має слідкувати за ним? Тому що батьки інколи не розуміють. Є такі хвороби, як аутизм, чи такі от інші якісь малесенькі відхилення, які непомітні, але, можливо, лікар це може побачити.
Угу. Для цього і дитина ходить кожного місяця до року до педіатра, щоб відслідковувати в першу чергу це фізичний розвиток. Тобто ми міряємо окружність голови, вагу, зріст вимірюємо. Це все для того, щоб слідкувати, чи дитина нормально розвивається. І також додатково емоційно-соціальний розвиток. Тобто там дитина чи тримає голівку, чи вона перевертається, чи сидить, чи підіймається на ножки. Тобто є певні критерії, коли дитина це повинна почати робити. І є, відповідно, певний скоригований трішечки час, коли ми ще можемо почекати, а коли вже потрібно приймати якісь рішення і далі дитину відправляти на дообстеження.
Скажи, Діан, як ти відносишся загалом до грудного вигодовування? Чи рекомендуєш одразу переходити на суміші?
Ні, я ставлюся позитивно до грудного вигодовування і суміші тільки в крайньому випадку, тому що, по-перше, це сильний емоційний зв'язок між мамою і дитиною. І для дитини це не лише харчування, а зв'язок з мамою, емоційне заспокоєння, тому що в будь-якому місті, коли дитина там починає плакати, нервувати і так далі, ти її можеш заспокоїти, просто приклавши до грудей. І точно так само, де б ти не пішов, тобі не треба думати про те, що там, де, де тобі пляшку взяти, тобі треба воду взяти, і теплу, і холодну, щоб її розбавити, зробити цю суміш і так далі. Тільки в тебе все завжди під рукою, можна сказати. І точно так само імунітет матері передається через грудне молоко. Також різні дослідження доказують те, що Дитина більш інтелектуально зріла, коли дитина харчується грудним молоком. Тобто набагато корисніше грудне вигодовування, ніж суміш.
А бувають випадки, коли після кесаревого розтину, та коли жінка народжує саме таким шляхом, у неї пропадає молоко або пізніше воно з'являється. Це норма?
Так, пізніше з'являється ця норма, і для того, щоб воно е, прийшло в нормальній кількості і чим швидше, е, мама для цього всього-навсього повинна чим частіше прикладати дитину до грудей. І повинно бути е, якомога швидше прикладання після кесаревого розтину. Тобто, щоб там не було там п'ять годин між тим, коли дитина перший раз прикладеться і кесаревим розтином. Тобто, щоб максимально скоротити оцей час. І тоді, щоб мама там кожних півтори-дві години прикладала до грудей, щоб стимулювати лактацію, і тоді все буде позитивно.
А як взагалі часто потрібно потім, коли оцей графік вже входиш, як часто потім прикладати до грудей треба?
Не перевищувати, старатися дві години. Це в перший місяць обов'язково, коли тільки формується лактація. Тому що далі, коли мама привикає до дитини і розуміє її потреби, дитина так само вже якби входить в свій графік, тоді там вже мама під, підлаштовується під дитину. Там можуть і кожних там три години годувати, кожних чотири години. І з віком, відповідно, цей термін теж збільшується, особливо коли е, прикорм додається. А в перший місяць бажано не перевищувати дві години.
Як знати, чи дитина наїлася, чи ні?
Е, знову ж таки, вага.
Вага.
Вага нам важлива. І якщо дитина наїлася, спить спокійно, нічого її не турбує.
Ні, просто інколи є дітки, які там, наприклад, півгодини можуть, а інколи їсти, а інколи дві хвилини. І вони зразу все, і вони вже не хочуть.
Знову ж таки, є діти, які постійно хочуть бути в емоційному контакті з мамою. Тобто вони просто не можуть відпустити маму.
Кожних півгодини, давай по хвилинці, і все, і так нормально.
Так, вони просто постійно хочуть бути біля мами.
Добре, а до якого віку ти рекомендуєш годувати?
Е, ну, якщо брати по рекомендаціям, це до року обов'язково, а далі за бажанням мами і за її емоційним станом. Тому що теж, якщо мамі це, ну, якби набридло і мамі вже важко з цим справлятися, ми її не можемо заставити йти і йти попри маму. Тобто завжди ми дивимося і на емоційний стан мами. Ніколи цього не уникаємо.
Ні, ще таке питання дуже цікаве, знаєш, коли, наприклад, мамам заборонено в перші там місяці їсти нормальну їжу, тому що буде в дитини алергія. Не їж огірки, бо буде дитина там висипка. Не їж овочі, фрукти. Я пригадую своє, це жах.
Угу.
Я просто нічого не їла, воду.
І це був, <laughs> це був такий жах, що я от зараз, зараз розумію, що можна їсти, як виявляється, все-таки додають, можливо, там є якісь обмеження, розкажи.
Немає дієти годуючої мами, тобто мама може їсти абсолютно все по типу здорової тарілки. Тобто це означає без різних копченостей, гострого, повинна бути їжа збагачена вуглеводами, жирами, білками, тобто все має бути в комплексі. Фрукти мають бути обов'язково присутні, овочі, тобто не так, що ми себе обмежуємо в чомусь.
О, це прям заспокоює, тому годуючі мами, не хвилюйтеся, можете їсти. Можете не тільки воду, <laughs> ще щось додавайте.
І не тільки гречку з вареною куркою.
Гречку, та, а ще треба, а, і ще, якщо пропадає молоко, чи це правда, що варто їсти горіхи?
Ні. Знову ж таки, чим частіше прикладати дитину. Тобто частіша стимуляція лактації, і якщо, наприклад, в мами якийсь був стрес, то дійсно на фоні адреналіну може знижуватися кількість молока. Але тоді мамі потрібно порекомендувати, щоб вона максимально заспокоїлася, постаратися ці всі негативні чинники, щоб вона відпустила, спокій, тепле пиття, постійно в контакті з дитиною, і лактація відновиться, налагодиться, і все буде добре.
А чаї для лактації?
Маркетинговий хід.
Так? Тобто ці всякі різні з кропом чи з чим там? Ні.
Нічого не дають.
І згущенка не дає?
М-м. Ні.
І корівка цукерки не дає?
Ні, і навіть халва не дає.
І халва. Все, все. Я вже все, що було, думав, в думках, все перебрала. Я розумію. Значить, лактація тільки через грудне прикладовання, часте, часте прикладання.
Так, так.
Багато мам, вони годують сумішами. Все-таки таке буває, але або зціджують молочко. Як це молоко транспортувати, щоб воно не псувалося?
Угу.
Як там, напевне, певний процес якийсь є?
Чотири години може молоко стіджене зберігатися при кімнатній температурі, але ну, це, звичайно, не, не плюс тридцять, і щоб не було під відкритими сонячними променями. А далі є певні критерії, скільки часу може зберігатися в холодильнику, скільки часу може заморожене зберігатися. Заморожене, здається, до шести місяців можна зберігати. Але тоді, якщо є, наприклад, цей заготовлений банк молока, є заморожене молоко в спеціальних там пакетах, воно може зберігатися, його не можна тоді розморожувати, отак як всі привикли, в мікрохвильовку, розігріти і дати дитині.
Ого.
Воно обов'язково має пройти розморозку при кімнатній температурі.
Тобто почекати,
Так, поки воно саме розтане, і тоді тільки після цього можна його споживати.
а його, напевно, треба нагріти в водичці, та, кімнатній, типу, в пляшечці.
Ну, знову ж таки, дивлячись від віку дитини, дивлячись від сезону і так далі.
Скажи, як вигодовування взагалі грудне впливає на психологічний стан мами?
Це для кожного по-різному, тому що є мами, які вони реально кайфують від грудного вигодовування, і вони там до двох років з дитиною не можуть розлучитися, їм це подобається, і вони від цього отримують задоволення. А є мами, які, і був в мене такий випадок, коли мама в шість місяців дитинки звернулася, що вона вирішила завершити грудне вигодовування, тому що воно для неї як тягар, так як вона пояснювала, і вона просто емоційно більше не справляється з цим. Тобто дитина постійно часто просиналася вночі. Е, ну, і я запитала маму, кажу, вам пояснювати всю користь від грудного вигодовування, відмовляти вас і так далі. Вона каже, ні, я для себе остаточно вирішила, і або ви мені допомагаєте правильно його завершити, ну, або вона або пішла би до іншого фахівця, або просто би вирішувала це питання, як вона думає.
А якось впливають на груд-, на молоко взагалі препарати, які ми вживаємо? Наприклад, антибіотики, от захворіла мама.
Більшість препаратів є сумісними з грудним вигодовуванням. Є спеціальний сайт, на якому ми можемо перевірити будь-який препарат, чи він є сумісний з грудним вигодовуванням. Називається є лактанція крапка орг крапка ю а. Він є в доступі, мами самі можуть перевірити, лікарі, які призначають годуючим мамам препарати, теж можуть перевіряти сумісність. Тому лікування, ну, можна призначати і переривати грудне вигодовування для цього не потрібно.
Що ти можеш сказати нашим слухачам, глядачам так на завершення про взагалі і про дитяче здоров'я, напевно, якісь свої рекомендації, і де тебе знайти, щоб проконсультуватися?
В першу чергу це довіряти лікарям, які ідуть в ногу з сучасністю, стараються базувати своє лікування на доказовій медицині. І знайти мене можна в четвертій амбулаторії міста Нововолинськ, в поліклініці.
Так, а твої сторіночки Інстаграм ми прикріпимо обов'язково, раптом будуть якісь запитання, то теж варто звертатися до лікаря. Не треба вирішувати, що ми все знаємо, ми всі, знаєте, звичайні люди собі, які не лікарі. Інколи ми можемо вирішити за лікаря, призначити собі лікування, призначити собі вітаміни і жити щасливо. А, а це неправильно, тому до лікаря. Дякую, Діана, за це таке от спілкування з тобою, за такі надані відповіді, тому що вони актуальні, важливі, особливо ті, хто мають діток, вони обов'язково мусять якось все узгоджувати з педіатрами. Дякую.
Дякую тобі.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.